Всім привіт, вітаю вас на каналі. Північна Європа терміново закуповує системи П П О. Ризик атаки занадто великий. Що сталося і в чому або в кому причина такої поспішності? Жінок збираються призвати до армії. Є ризик, що загрозу не вдасться стримати. Україна зникає з тексту НАТО. Саміт у Гаазі короткий, як ультиматум. Отже, вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Найважливіші та найтерміновіші новини, ексклюзивні подробиці. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. НАТО відступає. З фінального ком'юніке зникли важливі заяви, що це зрада чи помилка. Найближчий саміт Альянсу двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі може стати поворотнім моментом. Проект підсумкової заяви, з яким ознайомився Bloomberg, шокує. Тобто замість обіцянок допомогти, сухі цифри щодо військових витрат. Документ умістився на одну сторінку. Для порівняння, минулого року була ціла брошура з обіцянками підтримки Києва і чітким курсом у майбутнє. Тепер тиша. Схоже, фокус змістився, Альянс готується до нової гонки озброєнь. До речі, члени НАТО обговорюють різке зростання зараз оборонних витрат до три цілих п'ять десятих відсотка В В П, і це майже вдвічі більше за нинішній рівень. Плюс ще півтора відсотка на захист кордонів, інфраструктури і підготовку цивільних до криз. Натяк зрозумілий, мирних днів не буде, але де в цьому всьому місце для України? Як думаєте, ви пишіть в коментарях. Це найгучніше зникнення, жодного слова про членство України в НАТО, навіть натяків немає. Зникла навіть торішня обіцянка допомагати Україні на сорок мільярдів на рік. Тоді генсек пропонував виділити десять мільярдів євро на п'ять років, потім знизив до сорока мільярдів на рік, а тепер просто зникло, ніби не було. Паралельно провалився аналогічний план Євросоюзу. Пакет допомоги Україні на сорок мільйонів євро заблокували Італія, Франція, Іспанія і Португалія. Тобто Європа більше не єдина у питанні України, і це тривожний дзвіночок. І ще один важливий момент. Росія в проекті заяви названа загрозою. Це вдалося проштовхнути, але слово «агресор» викреслено. Так само, як формулювання про захопницьку війну. Сполучені Штати – протести чи повстання. В Лос-Анджелесі офіційно було запроваджено комендантську годину з двадцятої нуль нуль десятого червня до шостої ранку одинадцятого. Її вже було скасовано, тому що місто більше не справлялося. За словами мера міста Карен Бас, цей захід був необхідний для стримування хвилі мародерства та вандалізму, тому що лише за останню добу щонайменше двадцять три пограбовані магазини, пошкоджено десятки об'єктів міської інфраструктури. І тут нова заява від Трампа. Він публікує скріншоти дзвінків губернатору та заявляє, що серйозно розглядає зараз можливість застосування закону про повстання тисяча вісімсот сьомого року, який дозволяє використовувати армію всередині країни без згоди місцевої влади. Америка балансує на межі внутрішнього конфлікту, і кожна наступна ніч може стати поворотньою. Послухайте, що сказав Дональд Трамп.
Certain Areas of that of Los Angeles that
Я имею в виду, я мог бы сказать вам, что в некоторых районах Лос-Анджелеса происходило то, что можно было бы назвать восстанием.
these are paid insurrectionists. These are paid troublemakers.
Это было ужасно, но это были наемные бунтовщики, это были наемные смутьяны, они получают деньги.
They get money, and you take a look at what they do. When they show up, and say, what's he doing?
И если вы посмотрите, где они появляются и что они делают, они бьют по бордюрам, ломают его и передают другим большие куски гранита.
He's pounding the curbs. This one guy's pounding the curb, breaking the curb, and handing big pieces of granite. In some cases, it's granite, granite and concrete to other people.
В некоторых случаях это гранит и бетон.
Ну а вже американський мільярдер знову змінює позицію. Ілон Маск вибачається перед Трампом, мовляв, біс попутав, і це не точна цитата, але близька за змістом. Він сказав: я шкодую про деякі свої пости щодо президента Дональда Трампа минулого тижня, я перегнув палицю. Але він не єдиний, хто в цьому конфлікті змінює свою думку. За швидкістю вітру його опонент, президент Сполучених Штатів, теж відмовився від своїх слів про те, що Маск наркоман. Європа готується до війни, майже мільярд доларів на системи П П О від Франції, Німеччини та Норвегії. Данія більше не чекає і закуповує сучасні системи протиповітряної оборони ближньої дії. Техніку постачатимуть три компанії – це німецька, французька та норвезька. Частину систем Данія орендує, щоб пришвидшити розгортання. Перші комплекси з'являться в ключових точках країни вже до дві тисячі двадцять шостого року. І це не єдиний крок. Данія оголосила, з дві тисячі двадцять шостого року до армії почнуть призивати і жінок. Обов'язкова служба більше не буде лише чоловічою справою. Остаточне рішення щодо складу П П О та подальшої долі жінок-призовниць буде ухвалено пізніше цього року, але вже зараз, очевидно, Данія готується до реальної загрози і робить це швидко. Що відбувається між Китаєм та Сполученими Штатами? Кінець війни близько. Сторони зараз досягають згоди, нехай навіть лише за кількома пунктами, але все ж таки це величезний прорив уперед. Інакше тарифне пекло повернеться з приблизно тридцяти відсотків до ста сорока п'яти відсотків з американського боку і з десяти відсотків до ста двадцяти п'яти відсотків з китайського. Удар виявився болісним і для Китаю, і для глобальних ланцюгів постачання. Тепер перемир'я, але дуже крихке. За словами аналітиків, серйозні розбіжності нікуди не зникли. Все це залишається точками конфлікту. Трамп вимагає повного контролю, а Китай – простору для маневру. Послухайте, що сказав міністр торгівлі Сполучених Штатів Говард Лутнік.
Мы достигли рамочного соглашения по реализации Женевского консенсуса и итогов разговора между двумя президентами. Идея в том, что мы вернемся и обсудим это с президентом Трампом, чтобы убедиться, что он одобряет. Они, в свою очередь, поговорят с председателем Си и также получат его согласие. Если обе стороны утвердят, тогда мы начнем реализовывать это соглашение.
На цьому тлі Світовий банк уже знизив прогноз глобального зростання, ризик нової ескалації надто великий, інвестори напружені, ринки трохи провалилися, але поки заголовки щодо переговорів між сторонами залишаються конструктивними, ризики залишаються на тому ж рівні. Поки Сполучені Штати та Китай тиснуть один одному руки, за спинами стискають кулаки. І якщо до серпня не домовляться, почнеться нова фаза торгівельної війни, і вона може бути значно руйнівнішою за першу.
В свою чергу російські ЗМІ зараз заявляють, що насправді немає причини мстити за пошкоджену стратегічну російську авіацію. А розбомблені Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два – це не страшно, жити можна. Мовляв, всього лише тридцять відсотків виведено з ладу. Але ж для армії, яка з пафосом називає себе другою у світі, тридцять відсотків стратегічних носіїв ядерної зброї – це вже катастрофа. Це якби у Сполучених Штатах раптом вийшло з ладу третина ядерних підводних човнів. І Пентагон сказав би, ну буває, зате дві третини ще цілі. Ви знаєте, що частково радянська практика була такою, що там більше мовчали. Вони могли б дозволити собі просто мовчати і нічого не казати взагалі, щоб не відбувалося. Але зараз, у двадцять першому столітті, це дуже складно з урахуванням великого інформаційного обміну, наявності інтернету. Ти не можеш замовчувати, коли в тебе майже сорок літаків фактично знищені. Але якщо вони це визнають, це буде проявом слабкості. Вони за жодних обставин не повинні показувати цю слабкість ніколи. Близький Схід зараз на пороховій бочці. Іран погрожує Сполученим Штатам прямим ударом по військових базах. Міністр оборони Ірану відкрито пригрозив, якщо ядерні перемовини з Сполученими Штатами проваляться, полетять ракети і не куди-небудь, а прямо по американських базах у регіоні. Усі вони в зоні досяжності, заявив він. Це не просто гучні слова, друзі. Іран вже давно нарощує арсенал ракет середньої дальності та активно тестує нові системи. Ця заява прозвучала за кілька днів до ключового шостого раунду ядерних переговорів між Тегераном і Вашингтоном. Перемовини від самого початку йдуть важко, Сполучені Штати вимагають нового договору, Іран скасування санкцій і визнання права на збагачення урану на своїй території. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!